День минув досить спокійно, але о дев'ятій ранку пролунала повітряна тривога, яка закінчилася тільки зараз, от буквально десь дві хвилини тому був відбой, відбій повітряної тривоги, і ви розумієте, що дуже багато банківських установ і інших установ, які залежать від повітряних тривог, не працювали. Тому хочу сказати, незважаючи на такий спокій, який є зараз у Харкові, але дуже багато підприємств не працювало. Ми готуємося до опалювального сезону. Для нас це дуже важливе питання. Працюємо практично цілодобово насправді, бо дуже багато потрібно зробити для того, щоб пройти сталий опалювальний сезон. Я хочу сказати, що так, нам потрібно децентралізувати систему і теплопостачання, і енергозабезпечення, і водозабезпечення. Тому ми працюємо, знаєте, і це новітнє обладнання. Це те обладнання, яке, на жаль, сьогодні у Україні не виробляється, і ми працюємо разом із нашими партнерами, фінансовими інституціями з всього миру. І я дуже вдячний, до речі, і Світовому банку, який, знаєте, надає нам можливості, фінансові можливості і грантові можливості, що дуже важливо. Крім цього, я дуже вдячний Європейському інвестиційному банку і Е Б Р Д, яке теж співфінансують ці всі проєкти щодо децентралізації енергозабезпечення і підготовки до опалювального сезону. Я впевнений, що ми пройдемо цей шлях. Я впевнений, що ми зробимо все можливе для того, щоб опалювальний сезон у Харкові відбувся.